Ой-ой-ой, хто ж це тебе так? Та є один в сусідньому дворі, тож треба медичну допомогу викликати. Та нічого, якось мине. А я вже. Та ти що? Мама як дізнається, ой буде. А що ж тут такого? Це ж твоє здоров'я.
Правильно, сьогодні в нас буде урок з надання першої медичної допомоги. І до нас завітала фельдшер екстреної медичної допомоги нашого міста Юлія Ігорівна Ведмідь. І сьогодні вона з вами поспілкується. Зможете потім також задати їй запитання, якщо вас буде щось цікавити. Отже, Юлія Ігорівна, будь ласка.
Доброго дня, дітки.
Підходьте.
Доброго дня.
Швидше, ви чули? Почався урок з надання екстреної медичної допомоги.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, для чого потрібна екстрена медична допомога?
Що людей лікувати?
Ага, людей лікувати. Добре. А скажіть, будь ласка, ви розумнички, ви знаєте, що лікарі лікують людей, але наша служба екстрена медична надає екстрену медичну допомогу на догоспітальному часі. Тобто зламала дитинка, чи батько, чи там мати ручку, ніжку, і одразу викликаєте швидку медичну допомогу. Ми приїжджаємо і надаємо першу опять медичну допомогу.
А що робити, коли на вулиці комусь стало погано?
Дивіться, буде такий випадок, будете там гратися біля будинку чи будете йти до магазину, побачите, що там впала людина. В першу чергу, що ви будете робити?
Треба спочатку
Скорою.
Потім
Хорошо. А як ви будете її визивати? Ви ж не будете знати, що з цією людиною. По-перше, ви повинні завжди підійти до цієї людини і спитати, піти з нею до контакту. Тобто Спитаєте, чи вам погано, що у вас болить. І таким чином ви будете розуміти, потрібна допомога цій людині чи не потрібна, так як ви тому завжди питайте людину, чи потрібна їй медична допомога, чи не потрібна. Якщо ви бачите, що вона постраждала там від, як ви знаєте, у нас війна, постраждала від якогось там міни, гранати, ну, в общем, таке.
Осколку.
Не підходьте раді вашої же ж безпеки. Просто ви викликайте швидку допомогу, а там уже знаходьтесь на тій відстані, на безпечній відстані. Тобі ж ви ніколи не лізете туди, де лежить чоловік або жінка, там, може його струмом там вдарило, ви будете лізти і вас ну, теж вдарив. Тому допомагати потрібно, але не потрібно забувати про вашу безпеку. Так, а розкажіть, пожалуйста, ви знаєте види кровотеч і що треба робити?
Ні, такого ми не знаємо.
Є види кровотеч, які зупиняються різними способами. Якщо це артеріальна і воно так цебенить, як фонтанчиком, ви накладаєте те, що у вас є під руками. Не обов'язково зараз повиходили ці турнікети, там резинові такі жгути великі, зараз я вам покажу. Ось це старий образець, старий зразок джгута. Він дуже такий тугий, то треба сили, звісно, щоб його накласти. Але він дуже добре зупиняє кровотечу. Можна його використовувати на руку, на ногу, тобі ж на те місце, де буде у вас йти кровотеча. Зараз повиходили такі турнікети. Вони зараз і у наших військових, і, звісно, і нам дали. Дуже зручні у використанні даже, ну, лучше, звісно, ці резинові. Я їм більше довіряю трошечки. Вот, якщо у вас венозна кровотеча, треба тугу пов'язочку, тобі ж, коли буде там, допустимо, тут ми ручку порізали, і тут буде багато-багато так згусточок крові, його прибирати і витирати не потрібно. Ви накладаєте пов'язочку і мотаєте щільно бинтиком. Зрозуміли?
Угу, да.
Все добре, ні у кого нічого такого не буде, так що ви не переймайтеся. Так.
Так а що ж мені робити?
Рідненькі, я хочу вас дуже попросити, коли, не дай Бог, станеться якась ситуація, в якій ви не знаєте, що робити, там у бабусі запекло в грудях, бабуся втратила свідомість, чи дідусь, ну, хтось. Одразу викликайте швидку допомогу. А ви знаєте номер швидкої?
Да. 103.
Ні. О, молодець.
103.
Да, одразу викликайте 103, і ми приїдемо і зробимо так, щоб ніхто ніколи більше не хворів, і щоб зберегти ваше життя. Мені дуже сподобалося з вами працювати.
Дякуємо! Ми стільки нового дізналися.